Вас вітає компанія Кремінь ТВ і футбольний оглядач Василь Криворучко. І в огляді 24-го туру сьогодні ви побачите, як оформив чемпіонство Ковалівський Колос, як втратили перемоги Кристал та Скала, як перемагав Мир і що сказали після гри Руслан Костишин та Володимир Мазяр. Отже, дивимось на початку на усі результати 24-го туру. Мир, Арсенал Київщина 3-0, Барса Буковина 0-1, Кремінь Нікополь НПГУ 1-1, Кристал Скала 2-2, Арсенал Київ Енергія 0-3, Інгулець Реал Фарма 0-0 і нарешті найцікавіший, самий найцентральніший поєдинок Колос Верес 3-2. Ну, тепер будемо переходити безпосередньо до цих поєдинків, будемо розповідати про них докладніше і розпочинаємо ми з матча у Горностаївці. Отже, у Горностаївці Мир приймав одного з аутсайдерів, Білоцерківський Арсенал Київщина. Усі голи були забиті у другому таймі на 49-й хвилині. Рахунок відкриває у нас Віталій Петриченко. Ось ви бачите радість від першого забитого м'яча футболіста Миру. Ну а далі вже кращий бомбардир цієї команди Юрій Камягін на 58-й хвилині рахунок подвоїв. Мир вийшов вперед 2-0. Ну і шансів вже в цьому матчі Арсенал Київщини було дуже мало. Євген Фальковський за 10 хвилин до завершення поєдинку встановлює остаточний рахунок у грі 3-0. У Кременчуці місцевий Кремінь приймав беззаперечного аутсайдера ліги Нікопольський НПГУ, і уболівальники, звичайно, що сподівалися на перемогу. Все для кременчужан розпочиналося добре вже на 15-й хвилині. Дмитро Сидоренко виявився першим, так би мовити, у потрібному місці і відкрив рахунок у цьому матчі 1-0. Здавалось би, все спокійно, все нормально, все йде за графіком, але розвинути свій успіх кременчужани не зуміли. І ось такий конфуз трапився з ними вже в компенсований арбітром час, 92 хвилина. Невдало грає на виході Віталій Онопко, фолить Владислав Піскун. Нікопольці заробляють штрафний удар. Ну і давайте дивитися, чим же завершився цей штрафний удар для кременчужан.
Удар!
Олександр Солтан виявився перший на добиванні, 90 плюс 3, як кажуть, компенсований час 1-1. Кремінь втрачає важливі два очки, Кремінь грає у нічию і, безперечно, це втрата і невдалий матч для команди Сергія Ященка. У Петровому місцевий Інгулець та Одеська Реал Фарма голів не забивали. Загалом гра, можна сказати, була нецікавою. Дуже мало було гольових моментів. Один з них, який заслуговує на увагу, 87-ма хвилина наприкінці, штрафний удар у виконанні Артема Прошенка. Ну і ось так ледь у свої ворота не закинув цей м'яч голкіпер одеської команди.
Переходимо до Херсону. Місцевий «Кристал» приймав Стрийську «Скалу», команда, яка не залишає сподівань підвищитись у класі ще в цьому сезоні. Для цього команді Василя Малика необхідно було лише перемагати. Першим рахунок у грі відкрив Іван Гливий після цієї атаки на 11-й хвилині. Чудовий удар дався футболісту херсонської команди. Варто його ще раз подивитися на повторі. Ось таким чином господарі поля у нас вийшли вперед в цьому матчі. За меж штрафного майданчика без шансів для кіпера «Скали» пробиває Гливий. Але на початку другого тайму стрияни відігралися завдяки ось цьому стандарту. Пробивав стійку футболіст «Скали» Дмитро Скакун. На добиванні перший опинився Білала Роланд, і він робить рахунок у цій грі 1-1. Все найцікавіше відбувалося вже наприкінці матчу. 86-та хвилина, вдається гостям дуже чудова контратака, яку завершує Олег Квич влучним ударом. Здавалось би, все в руках у «Скали», здавалось би, вже ось вона, ось вона перемога, є три очки, заповітні три очки, дуже важливі. Але давайте дивитися, що відбувалося у Херсоні далі. Ілля Шевцов, син головного тренера, на 89-й хвилині поборовся, як кажуть, до кінця. Ось дивимося цей епізод. Виходить він сам на сам і реалізує свою нагоду, тим самим приносить своїй команді одне очко. Ну і варто сказати, що ця нічия стала для херсонців першою протягом 35 матчів. Вони не грали у нічию, переривають вони свою безкомпромісну серію. І саме востаннє вони грали восени 2014 року в нічию саме з Стрийською «Скалою». Ну а «Скала» втрачає два очки, і розчарування футболістів Стрия немає меж.
Доброго дня, шановні вболівальники 24-го туру першості України серед команд другої ліги. Немарівський, номер 8 Дмитро Осадчий.
Ну і нарешті центральне ключове протистояння у Ковалівці. Лідер чемпіонату Ковалівський «Колос» приймав в себе вдома рівненський «Верес», який на той час перебував на другій сходинці. Обом колективам вкрай необхідна була перемога. «Колосу» для того, аби достроково стати чемпіоном, «Вересу» аби для того, щоб зберегти шанси на теж таки чемпіонство. Ну давайте дивитися. Зараз ви бачили стартові склади обох команд на ваших екранах.
Не було, на жаль, аншлагу у Ковалівці, але тим не менше свято таки врешті-решт відбулося. І як саме, будемо давайте зараз разом з вами дивитися. Ось атака на 24-й хвилині. Євгеній Морозко робить просто чудовий перевіз з лівого фланга на правий. Іван Кривошеєнко проходить правим флангом, виконує простріл, дотягується до м'яча Сергій Семено, але вибиває його прямо на ногу Боровцю, і той в один дотик без роздумів відправляє м'яч в сітку воріт суперника.
Здалось мені, що це
Дуже швидко відповів Верес, передача з лівого флангу Волошиновича і забиває в свою чергу у нас гості.
Антон Яременко, саме його я привітав.
Кращий бомбардир Вереса відзначився в цьому епізоді Антон Яременко. Ну, ось вже компенсований до першого тайму час. Арбітр матчу Олександр Дєдов призначає пенальті. До позначки підходить Олександр Поздєєв, один зі штатних виконавців ковалівської команди, і переграє кіпера Вереса з рахунком 2-1.
Арбітра цього матчу Олександра Дєдова. Лунає свисток по завершенні першого тайму.
У нас команди пішли на перерву.
Друзі, у нас перерва. 2-1 рахунок на користь ковалівської команди. 11-й номер Максим Боровець.
Ну, а що у нас відбувалося в другому таймі? В другому таймі вилучення на 61-й хвилині. Правий захисник Колоса Василь Гаврилюк отримав другу жовту картку і достроково пішов відпочивати, залишив в меншості свою команду.
Єдиного форварда немає, но що мені казати, що тут розказувати? Руслан Костишин досвідчений.
Одразу ж ожив Верес і ось забиває футболіст, який вийшов на заміну, Олександр Лакуста на 71-й хвилині зрівнює рахунок у матчі.
Без шансів для Василя Литвиненка пробив Лакуста прямо прямісінько у дальній кут. Ну, а що, якби був футболістом Вереса, по-іншому реагував би на цей епізод і з іншими, можливо, словами.
Ну, а це вже компенсований час до другого тайму. Навіс до штрафного майданчика у виконанні ковалівських футболістів.
Ось навіс,
Падіння Євгенія Морозка опинився на газоні. І арбітр призначає пенальті.
і ось тут, ну, закриті футболісти, падіння Євгенія.
Давайте подивимось на повторі цей епізод. Нічого не хочеться коментувати. Дивіться усе самі, хто там що побачив, але факт залишається фактом. Ну і немає нам чого приховувати, як і обіцяли, ось повтор з іншої камери. Також рішення за арбітром, яке ми залишаємо без коментарів. Пенальті реалізував все той же Поздєєв, і він таким чином приніс перемогу своїй команді у цьому матчі, і приніс таким чином він золоті нагороди, які Колос здобуває після цього поєдинку.
Треба буде розібратися, треба буде потім подивитися, можливо, там, можливо, арбітр такий ж все бачив, можливо, все було в рамках правил, все було по-чесному. Не хочеться, звичайно, щоб таким чином нас
Ось фінальний свисток. Радощів ковалівській команді немає меж. Команда з першого свого сезону, з дебютного сезону на професійному рівні оформлює чемпіонство у другій лігі і підвищується у класі. Підкидують на руках, звичайно, що головного тренера футболіста Руслана Костишина.
бачити завтра і почуєте коментарі головних тренерів Володимира Мазяра та Руслана, навіть коментаря Володимира Мазяра.
Також таку процедуру пройшов і президент Андрій Засуха. Ну, тепер давайте послухаємо, що після цього матчу сказав головний тренер Колоса Руслан Костишин. Ваші емоції, перший дебютний сезон, одразу ж перемога у другій лізі і крок значний вперед в першу лігу. Що у вас зараз всередині відбувається?
<laughs> У мене я не відбувається велика радість, напевно, я не знаю, як це передати. Ну, я не можу словами передати, що в мене відбувається. Ми довго до цього йшли, це не цей рік ми йшли. Ми йшли 3 роки.
Якщо так сказати, в мене хлопці всі з чемпіонату області. Прийшов один Лисицький, і може Ваня Кривошенко, які прийшли одразу з професійних команд. А остальні вже грали собі на чемпіонат області, на чемпіонат району, там, деякі. І вони повірили в ідею президента, в ідею. Він загорівся, щоб стати командою майстрів і одразу стати чемпіоном другої ліги. Завдяки йому, його такому, можна сказати, фанатізму, якомусь такому пориву, всі перейнялися цим і повірили, і почали працювати, перестроїлися і стали знову професіоналами, і знову. Ну, <laughs> не знаю.
На вашу думку, саме ці футболісти, саме ця команда спроможна вирішувати завдання вже в першій лізі, чи все ж таки необхідно буде підсилюватися влітку?
Ні, ми сьогодні радіємо, я тільки радіємо про підсилення, про щось інше говорити зараз не хочеться. Вони, звісно, всі заслуговують хоча б почати першу лігу всі разом. А там вже буде видно, потягнуть, не потягнуть.
А тепер і враження від гри Володимира Мазяра.
Я вам просто хочу сказати, що десь нас трошки було важко давалася ігра з Кремнем, було важко давалася нам ігра з Барсою, тому що реально ми форсували по підготовку, тому що команда була дуже погано в фізичному стані. І ті дивіденди, які ми зараз отримали з Колосом, ми зрозуміли, що ми на правильному шляху, команда почала рухатись активніше. І я тільки можу сказати, що після сьогоднішньої гри я треную сильну команду, в мене самі сильні футболісти.
Ну і також з цією перемогою, золотими нагородами Ковалівський «Колос» привітав і президент професіональної футбольної ліги Сергій Макаров.
В первую очередь хочу поздравить «Колос» с этим достижением. Это действительно непростой, нетривиальный случай, скажем так, что новичок второй лиги сразу же преодолевает ступеньку и идет выше. Это говорит и о качестве новичков, да, о качестве отбора нашего совместно с федерацией. Скажу, что и сегодняшний соперник Верес тоже новичок, и посмотрите, на втором месте. То есть действительно хотелось бы, чтобы <laughs> все новички были такими, да, такими же крепкими коллективами, стоящими на ногах, боевыми, мастеровитыми. Ну и успехов «Колосу» теперь уже в первой лиге, да.
Дивимось на турнірну таблицю після 24-го туру. Ковалівський «Колос» достроково оформлює чемпіонство. 56 очок набирає команда Руслана Костишина. Рівненський «Верес» залишається на другому місці з 48 очками. Інгулець Петрова йде третім на одне очко менше, ніж у Вереса. Чернівецька Буковина завдяки перемозі набирає 45 очок. Стрийська Скала втратила 2 очки у Херсоні, і цих очок може і не вистачити на фініші чемпіонату. 43 пункти у Стриян. Далі йде у нас Реал Фарма з Одеси, Арсенал Київ. Одним словом, кінцівка чемпіонату обіцяє дуже і дуже цікавий фініш.
Ну і традиційний розклад матчів 25-го туру. Усі поєдинки відбудуться в один день у п'ятницю 27 травня. Отже, у Стрию «Скала» буде приймати Реал Фарму. Верес себе вдома зіграє з Херсонським «Кристалом». В Нікополі «Колос» вже в ранзі чемпіона зустрінеться з аутсайдером, з командою Сергія Валяєва. Цей матч ви зможете подивитися в прямому ефірі на нашому каналі в YouTube Kremen TV Live. В Чернівцях Буковина приймає Кременчуцький «Кремінь». Арсенал Київщини зіграє з Барсою в себе вдома. Енергія побореться із Горностаївським «Миром». І Арсенал Київ буде приймати Петрівський «Інгулець». Також цей матч в прямому ефірі у нашій програмі. Ну і на завершення огляду 24-го туру такий собі бонус відео про те, як же у роздягальні святкували своє чемпіонство футболісти Ковалівського «Колоса». Ну а я з вами на цьому прощаюся. На все добре. Для вас цей огляд підготував Василь Криворучко, футбольний коментатор та оглядач компанії Кремінь ТВ. На все добре, любіть футбол.